Були питання, а чи все стерильно, чи одноразове, я нічим не захворію, якщо мені візьмуть кров. Це, як можна сказати, міф. Тому що йде система, вона повністю закрита, вона одноразова. І кожен донор у нього береться оцією одноразовою системою. І захворіти чимось після того, як ти здаш кров, ну, нереально, просто неможливо. Дуже багато людей, вони бояться, думають, а ось мені стане плохо, погано, а от а що, а як же ж мене будуть спасати, а що будуть зі мною робити? Ну, насамперед хочу зауважити, що навіть якщо людині буде погано, це настільки короткий період часу, що, по-перше, весь медперсонал, він навчений, як поводити себе в таких ситуаціях. Це по-перше. По-друге, людині просто необхідно полежати. Ось чому ми просимо кожного разу, коли людина здала кров, не зняли бахіли і погналися собі по своїм справам. Ми просимо віддихнути хоча б 10-15 хвилин, посидіти, погратися в телефон, порозмовляти з іншими донорами, але не біжати. Дуже просимо, якщо людина, звичайно, курить, ми ж не можемо їй заборонити курити, але просимо хоча б час не курити, тому що може бути так, що людина закурить цигарку і їй теж може стати погано. І, звичайно, просимо не сідати за руль хоча б 2 години, тому що це такий момент, коли людина може вийти, їй буде добре, все буде чудово, а в якийсь момент її нахлине, їй може стати погано. Не обов'язково, що вона втратить свідомість чи ще щось, але в цей момент краще не знаходитися за рулем, тому що можна зробити собі біду, не дай Господь, чи комусь ще іншому. Тому ми просимо по можливості на таксі поїхати додому, чи пусть хтось забере, не сідати самому за кермо. Молочні продукти і банани по собі, оці продукти, вони мають велику кількість калію та кальцію. А це для крові не дуже добре. Цей калій і кальцій, він погіршує реологічні свойства крові. І після того, як людина здасть, є таке поняття, як хільоз. Це плазма, вона виглядає, якщо в ідеалі плазма сама по собі повинна виглядати така жовтенька, як сонечко, то після того, як люди поїли яйця, чи кисломолочні продукти, чи банани, вона така мутна. Вона дуже мутна і навіть не озброєним оком ти можеш подивитися і зрозуміти, що вона хільозна. В самому жовтку білок як білок, а в жовтку дуже багато холестерину. І якщо людина приходить і з гордістю нам каже, а я поснідав яєчнею, то ми кажемо, вибачте, будь ласка, це не означає, що кров непридатна, там, чи вона погана, чи ще щось. Ми просто просимо притермінувати трошки здачу, поснідати сніданком, який ми просимо, це Вівсянка або гречка на воді, без масла, без молока, ніяких яєць, авокадо, воно само по собі дуже таке, воно вважається дієтичним продуктом, але на самому ділі то воно таке жирнувате. Червона рибка теж така, вона жирнувата, а всі ж вважають, що вони поснідали таким пепешним завтраком. Тому ми просимо притримуватись правил і прийти на слідуючий день. І ми наберемо кров, і ми будемо впевнені, що ми її не утилізуємо, наприклад, да, тому що вона буде мати негарний вид. Тому що зараз в наш час, коли потреба в крові дуже велика, я вважаю, це неможливо взяти і викинути просто добру кров, утилізувати. Да? Утилізувати це в будь-якому коли виявляються інфекції. Ми ж тестуємо кров на 4 інфекції. Це ВІЛ, СНІД, гепатит Б, гепатит С та сифіліс. Якщо ми у когось виявляємо таку проблему, то, звичайно, ця кров йде в брак при будь-яких обставинах. Людина, яка регулярно здає кров, це знижує ризик серцево-судинних захворювань. Воно знижує вироботку онкоклітин. Це вже доказано і да. Потім для дівчат дуже важливо, я думаю, вони, як чують, вони прямо аж підбодрюються так, що коли здають кров, втрачається 650 кілокалорій. Ще, що немало важливо, що людина, яка регулярно здає кров, це, сама кроводача – це стресова ситуація для організму. І якщо людина регулярно, кожні, наприклад, 2 місяці, 3 місяці здає кров, не дай Господь, він попаде в якесь ДТП, чи буде якась обширна серйозна травма. Донор, який здає цю кров, у нього вже організм, звикший до того, що у нього певний проміжок часу беруть, забирають, да, цю кров, він буде менш впливовим до крововтрат. У нього не будуть такі масивні крововтрати, які можуть бути у людини, яка не здає регулярно кров. Є така практика за рубежом у розвинених странах, що людина, коли здала кров, після того, як саме її кров була перелита якомусь хворому, то йому приходить повідомлення на телефон, що дякую, ваша кров була перелита. Чесно, не буду казати, не знаю, там, ну, кажуть саме кому чи не кажуть, але просто вказують на те, що кров була перелита і ви врятували комусь життя. У нас теж було б, напевно, дуже добре дійти до такого, тому що все одно людей це стимулює. Їм приємно, вони собі думають, о, а я от сьогодні когось врятував. Ти можеш бути не суперменом, але ти щось зробив для того, щоб ти врятував когось. Це було б дуже добре, але я не знаю, ну, дійдемо, напевно, колись до такої практики. Завдяки тому, що один донор здав кров, він може врятувати 3 людини.
Тому що вона, я ж казала, ділиться на плазму, еритроцити і ще й відновлені тромбоцити. Тому з однієї людини можна отримати 3 компоненти крові. Завдяки цьому і вона може врятувати 3 людини. Не обов'язково одну людину, да, які можуть перелити як і плазму, так і кров, а по отдільності 3 людини. Зрозуміло, що зараз в такий час не перестали ж хворіти люди, не перестали народжувати жінки, не зникли, на жаль, онкологічні захворювання. Тому, звичайно, ми допомагаємо, чим можемо, і запити є і як з пологових будинків, так і з онколікарень. Звичайно, ми намагаємося допомогти всім. Є люди, які страждають і просто, є таке захворювання, як анемія. Це коли дуже низький рівень гемоглобіну і людина потребує переливання крові. Це ж все нікуди не зникло, на жаль. Спочатку, коли був такий ажіотаж, всі хотіли допомогти і всі рвались здавати кров. Так, це все було, це дуже похвально, і ми дуже раділи, не дивлячись на те, що ми працювали без вихідних, без прохідних, ми дуже були раді. Зараз, звичайно, трошки поутих цей момент, і багато людей, на жаль, думають так, а я не здам, не йдеться той, хто здасть. Тому і ми намагаємося популяризувати цей рух, це донорство, для того, щоб люди розуміли, що не треба думати, що хтось здасть замість мене, а я посиджу вдома, наприклад. Да? Треба якось це занурювати людей в це донорство, розповідати, тому що в розвинених странах за рубежом вони... Це як образ життя у них. Люди живуть і вони знають, що вони донори. Да? Багато хто думає, що ось татуювання, от нельзя робити татуювання і все. Тому що є такий протипоказник, він називається відносним протипоказником, що повинно пройти півроку з моменту нанесення тату. Я розумію, зараз все, всі йдуть к тому, щоб все було стерильне, одноразове і все. Але бувають різні моменти, коли все одно ти начебто ходиш до провіреної людини, але бувають різні моменти. Не обов'язково це може і через тату якісь там інфекції передатись. Ти зробив тату, ти собі прийшов там через півроку, наприклад, ти здав кров, ми її тестуємо. В будь-якому разі ми її тестуємо. І ще плюс в тому, да, що ти здаєш кров, кожна поважаюча себе людина, вона, яка слідкує за своїм здоров'ям, вона намагається хоча б раз на півроку пройти якісь такі основні Здати аналізи та подивитись показники, які впливають, да, на твоє здоров'я. Ось ти прийшов, наприклад, да, раз в півроку, ти здав і ти розумієш, о, все добре, я там, да, ну, там, у мене немає ніяких хвороб, я можу собі далі. По-перше, це безкоштовно у нас. Ти прийшов, дав свою кров, тобі дали довідку о тому, що ти здорова людина. Ось. Тому хочеться, звичайно, щоб людей було набагато більше, щоб вони розуміли, що це користь і для них самих, і для того, що вони допомагають людям. Ну, не знаю, як це робити. Просим розмовляти з людьми, друзів переводити. Ну, в цьому ж нічого страшного нема. Я сама є донор, і я здаю кров регулярно, намагаюся її здавати. Можу сказати з повною впевненістю, що нічого страшного в цьому нема. Кров можна здавати раз на 60 днів, тобто раз на 2 місяці. Раніше не можна, тому що за цей якраз період часу організм встигає повністю відновити свої клітини. І ще одна ну, перевага того, чому треба здавати кров, тому що людина віддає свої, ну, грубо кажучи, старі клітини, і за счет того, що в нього вирабатуються нові молоді клітини, він омоложує свій організм. Переваг дуже багато, може просто не всі питаються вдуматися в цей момент і зробити для себе якийсь вибір. Ну, для всіх, я ж кажу, це дуже страшно. Всі думають, що це дуже страшно, але ну, не страшно це.